Доброго дня, шановні! Сьогодні сьоме червня, і ви знаєте, я ще не зна... не бачила, щоб так довго цвіли тюльпани. Подивіться, можете порівняти, що дійсно це, бо як виросла сахалінська гречка, горець сахалінський, і дивіться, і ще мої тюльпани тримаються. Тому що у нас оце майже десять днів іде дощ, і температура вночі п'ять, чотири, п'ять, шість, в день десять дванадцять, сьогодні п'ятнадцять градусів, то вже трошечки попустило. Але так довго, щоб цвіли, бо це холодно, вони в холодильнику, тому вони отак збереглися. І ще, бачите, от цей сахалінський горець, а раундап не бере. От, ну, ще покажу вам оцю красу, бо вже, вже от-от відцвітає, але ще тримається. Ось така картина.